Всім привіт! Сьогодні покажу, як встановити кряк на GTA 5. Зараз часто задають таким питанням, чому показує при вході на GTA 5 ось тако. Please the run. Ось так. Зараз воно завантажить, і ми побачимо, чи у вас так само показує при вході. Ось так. Please run Grand Theft Auto 5 using Play GTA 5 exe. Тобто ось це, ну, як би сказати, застосунок. Ось він є, ось Play GTA 5. Якщо ми за нього зайдемо, воно там нічого не відбувається, тільки просто встановлення ігри, чогось сам не розумію, не знаю я чого. Ну, я вам покажу, як встановити кряк на GTA 5. Для цього я в описі там посилання написав, <clears throat> щоб ви зайшли і скачали ось цей файл. Ось ми за нього заходимо. Ось цей файлик. <coughs> Так, заходимо в кряк, і ось ці три файли вам потрібно буде перемістити ось сюди. В цю папку GTA 5. Ми сюди переміщаємо і нажимаємо скопіювати та замінити. Ну, поставити можна галочку ось тут, і потім ми вже скопіюємо і замінимо. Так, ми замінили. Тепер давайте назад. Ось це ми маємо встановити, ну я вже встановив, мені не потрібно, просто там встановити, там нічого важкого немає. І ось ці файли потрібно теж. О, ось ці файли потрібно кинути теж ось сюди. Перекидаємо. І практично зараз ми можемо зайти ось сюди. Воно, о, не сюди, не так, як нам показує, а треба заходити в лаунчер. Після того, як ми зайдемо в лаунчер, ми <clears throat> називаємо тут так. <coughs> Я трохи захворів, ну ладно. Ми зайдемо в GTA 5, буде завантаження. Я вам можу показати, але треба перемикати з бандікам там з робочого стола, як я знімаю на ігровий. Це, ну ви, думаю, розумієте, коротше, неважливо. Я вам, можливо, потім покажу. Ну, буде заставочка, там GTA Rockstars. Там показує заставочка, а потім ми вже будемо авторизуватися, здається. Ну ось, думаю, якщо вам буде видно, але навряд чи ми тако будемо заходити.
І ось тут воно, походу, не зайде. Потрібно там, де я говорив. В лаунч. Да. Бачите, ніякої дії. Тобто ми маємо заходити ось цей застосунок. Ми нажимаємо. І воно у нас автоматично вже буде заходити. Ну, вам не буде видно саму ігру, можливо, чорний квадратик там буде видно. Не знаю. <coughs> Можливо, да, у вас ось тут оце є. Бачите, тут заставочка GTA 5. Трошки в мене глюкає, в мене дуже багато там всього відкрито. <coughs> Так. Ну тут ця заставочка, як я говорив, Rockstars. І показує там і кінчається ця заставочка. Ми повинні, здається, авторизувати. Але в мене чомусь.